Класифікація хімічних реакцій. Є кілька видів класифікації хімічних реакцій, і ми з вами розглянемо кілька із них. Отже, реакції можуть класифікуватися, наприклад, за кількістю і складом реагентів і продуктів реакції. І, зокрема, перший вид ре- таких реакцій – це реакції сполучення. Що таке реакція сполучення? Реак... Це реакції, під час яких з кількох речовин утворюється одна. Тобто можемо з вами бачити, що, наприклад, ось тут у нас ми маємо дві речовини, і з них утворилася тільки одна речовина С. Одна. Або ж може бути, що ми мали три речовини, але знову з них е, утворилася лише одна. І як приклад таких реакцій, от я навела, наприклад, С плюс О два утворюється С О два, або С О два плюс вода утворюється H два С О три. Тобто бачимо з вами, що реакції сполучення можуть бути як е, під час взаємодії простих речовин між собою, і прості речовини сполучаються, так і під час взаємодії складних речовин між собою вони теж можуть сполучатися з утворенням лише однієї речовини. Ну і третя реакція – це приклад того, коли ми маємо аж три початкові речовини, три реагенти, да, три речовини, і вони сполучилися в одну речовину. Отже, це реакції сполучення. Наступне – це реакції розкладу. Реакції розкладу – це повна протилежність до реакції сполучення. Під час реакції розкладу з однієї речовини, от саме одна речовина, розкладається з утворенням двох або кількох речовин. Може бути дві-три речовини. Дуже часто реакції розкладу вимагають додаткових умов, щоб вони відбувалися, тому, як правило, в таких реакціях над стрілочкою ми вказуємо знак температури, що нам потрібно нагріти початкову речовину, щоб вона почала розкладатися. Хоча, звісно, є і реакції, які не потрібно гріти, коли у нас нестійкі речовини, наприклад, карбонатна кислота, і от вона самовільно розкладається на вуглекислий газ та воду. На даній ілюстрації наведені дві реакції розкладу магній гідроксиду з утворенням магній оксиду та води і розклад кальцій гідрогенкарбонату з утворенням трьох кінечних речовин кальцій-карбонату, вода та вуглекислий газ. Отже, це реакції розкладу. Наступне. Реакції заміщення. Реакціями заміщення ми називаємо ті реакції, під час яких відбувається взаємодія між простою речовиною і складною речовиною.
І що у нас відбувається? У нас атоми простої речовини заміщують або от витісняють один із атомів складної речовини, а самі стають замість неї. Тобто можемо з вами побачити, що витіснилася речовина Б, а замість речовини Б до С, да, приєдналась А, і ми отримали А С. Давайте подивимося на прикладі конкретних реакцій. Магній плюс хлоридна кислота. Знову ж таки, бачимо з вами, що магній витісняє гідроген, а сам став на його місце, приєднавшись до хлору. Ми маємо магній хлор два. І гідроген, який витіснився, утворює речовину аш два водень. Або ж цинк плюс купрум ес о чотири, і знову ж таки цинк витісняє купрум і сам стає замість нього, приєднуючись до кислотного залишку ес о чотири, утворюючи цинк ес о чотири, і купрум, який витіснився, випадає в осад. Отже, реакція заміщення – це коли у нас проста речовина реагує зі складною, при цьому проста заміщує одну, один із атомів складної речовини, і ми отримуємо знову одну складну і одну просту речовину. Наступне. Реакції роз-, обміну. Це реакції між двома складними речовинами. Складна і складна. Під час реакцій обміну компоненти складної речовини обмінюються між собою. Тобто, зокрема, ті елементи, які стоять першими у формулі, от вони міняються місцями. Тобто компонент А і С поміняються місцями, обміняються. І таким чином ми маємо А Д додати С Б. Ну і можемо це з вами побачити на прикладі ось цих конкретних реакцій. У нас цинк-хлорид плюс два натрій О H. Цинк і натрій міняються місцями, обмінюються. Натрій стає замість цинку, а цинк стає замість натрію. І таким чином натрій приєднався до хлору, дав нам натрій хлор, а цинк замість натрію приєднався до гідроксильної групи, цинк О H двічі. І подібним чином бачимо з вами таку ж ситуацію у наступних двох реакціях. Зверніть увагу, що е, на прикладі цих реакцій видно, які є обов'язкові умови для того, щоб реакція обміну була можливою. Отже, такими умовами є випадання осаду або утворення води, як речовини, яка малодисоційована, або виділення газу. Отже, реакція обміну можлива тоді, якщо виконується одна із цих умов – осад, вода або газ. Наступне.
Наступна класифікація хімічних реакцій базується на зміні ступеню окиснення. Якщо ми з вами візьмемо будь-яку реакцію, незалежно від того, це реакція сполучення, розкладу, обміну, і проставимо з вами ступені окиснення елементів, ми побачимо цікаву картину. Наприклад, в цій реакції, у першій, ми бачимо, що сульфур мав ступінь окиснення нуль, а після реакції має ступінь окиснення плюс чотири. Оксиген був нульовий, став оксиген мінус два. Отже, наші елементи змінили свої ступені окиснення в результаті хімічної реакції. Тому така реакція називається окисно-відновною реакцією, а скорочено абревіатура О В Р. Отже, окисно-відновні реакції, окисно-відновна реакція – це та реакція, під час якої елементи змінюють свої ступені окиснення. Якщо ж ми проаналізуємо нижню реакцію і проставимо ступені окиснення, то можемо помітити, що тут елементи не змінили ступені окиснення. Отже, наприклад, сульфур плюс чотири залишився плюс чотири, оксиген мінус два – мінус два, гідроген плюс один – плюс один. Тому така реакція, ми кажемо, що це реакція без зміни ступеня окиснення, без зміни ступеня окиснення, або, іншими словами, вона не є окисно-відновною реакцією. Наступна класифікація базується на тепловому ефекті реакції. Що це таке? Тепловий ефект реакції – це тепло, яке виділяється в результаті реакції або поглинається. Прикладом таких реакцій є, наприклад, реакції горіння. Коли горять дрова, ми відчуваємо, що нам гаряче, підвищується температура, та от у нас тепло виділяється. Саме такі реакції, під час яких виділяється тепло, і називаються екзотермічними. Прикладом таких реакцій є, власне, реакція горіння, і це є наша друга реакція, отже, перша, друга. Друга реакція – це горіння метану, горіння газу, який у нас на кухні нам подається. І екзотермічні реакції, вони позначаються ось таким чином, дельта H менше нуля.
Або ж перша реакція – це звичайна класична реакція обміну взаємодії кислоти з основою. А, тут у нас також дельта H менше нуля, екзотермічна реакція. Ця реакція не потребує якихось особливих умов для проведення реакцій. Ми просто зливаємо речовини, і реакція відразу йде. Отже, всі ось такі реакції, які самочинно відбуваються, просто контактують і відразу е, відбувається перетворення, всі ці реакції належать до екзотермічних реакцій. Так, і є реакції, під час яких, от ендотермічні, це реакції, під час яких енергія не виділяється в навколишнє середовище, а навпаки поглинається. По чому ми це можемо побачити? Такі реакції, вони не відбуваються самочинно. Для того, щоб був можливим перебіг цих реакцій, нам потрібно додатково підвести енергію до нашої системи. Тобто нам потрібно додатково гріти нашу речовину. Якщо ми припиняємо її гріти, реакція припиняється. Отже, тобто такі реакції – це ендотермічні, тобто вони вимагають поглинання енергії всередину системи. Як правило, такі реакції позначаються дельта H більше нуля. Тобто ми можемо розпізнати, що перед нами ендотермічна реакція, якщо бачимо знак температури або бачимо, що в кінці написано дельта H більше нуля. Наступне. А, є ще одна класифікація хімічних реакцій за ознакою оборотності. Ми з вами звикли, що всі реакції відбуваються в прямому напрямку, коли ми маємо реагенти, початкові речовини, які перетворюються на продукти реакції. Продукти реакції. Але є цілий ряд реакцій, які на цьому не зупиняються. В цих реакціях речовини, які утворилися в результаті реакції, починають реагувати між собою з утворенням е, початкових реагентів. Тобто у нас буде відбуватися назад зворотна реакція. Тобто в даному випадку азот реагує з воднем з утворенням амоніаку, але молекули амоніаку, коли вони накопичуються, починають розкладатися з утворенням початкових речовин азот та водень. Ось такі реакції, які самочинно відбуваються як в прямому, так і в зворотному напрямку, називаються оборотними. І дуже часто ми їх можемо розпізнати саме по ось цьому знаку, коли ми маємо дві стрілочки вперед і назад.
Ну і відповідно, якщо є оборотні реакції, то є і необоротні реакції. Необоротні реакції – це ті, які не можуть самочинно відбуватися у зворотному напрямку і йдуть лише прямо. Як ми можемо розпізнати необоротну реакцію? Необоротні реакції ми розпізнаємо по тому, що у нас випадає осад, виділяється газ, або утворюється вода, або інша малодисоційована речовина. Тобто, коли ми зв'язуємо один із продуктів реакції в осад або в газ, він виходить з нашого середовища, або вода, яка малодисоційована, то зворотна реакція за звичайних умов неможлива, і тому ми таку реакцію називаємо необоротною. Рухаємося далі. Пропоную потренуватися і визначити типи наступних хімічних реакцій. Якщо бажаєте, можете зараз відео поставити на паузу і спробувати самостійно визначити типи цих реакцій, а потім продовж... подивитися, як коментую я, і перевірити, чи правильно ви визначили. Отже, перша реакція. У нас з однієї речовини утворилося дві речовини. Дві речовини. Отже, це реакція розкладу. Реакція розкладу. По тому, що ця реакція відбувається під час нагрівання, я роблю висновок, що це ендотермічна реакція. Ендотермічна. Наступна. Ми маємо взаємодію двох складних речовин, під час якої вони обмінюються своїми частинками. Отже, це ми з вами маємо реакцію обміну. Реакція обміну. І оскільки у нас утворюється осад, це необоротна реакція. Необоротна реакція. Так, наступна реакція. Ми маємо взаємодію двох речовин між собою, і у нас утворюється одна речовина. Отже, ми маємо реакцію сполучення. Якщо ми поставимо ступені окиснення, то побачимо, що вони змінилися. Отже, в даному випадку це окисно-відновна реакція. Так, і нижня реакція. У нас ми маємо взаємодію складної речовини та простої, і у нас знову ж таки утворюється нова складна і нова проста речовина. Це реакція заміщення.
І оскільки це реакція з виділенням газу, це знову ж таки ми маємо необоротну реакцію. Необоротна. І якщо ми з вами проставимо ступені окиснення, ми теж помітимо, що вони змінилися. Отже, ця реакція також є окисно-відновною реакцією. Ну що ж, сподіваюсь, такий огляд хімічних реакцій допоміг вам краще розібратися в різних типах реакцій, але, але невже це все? Зовсім ні. Справа в тому, що в органічній хімії є також додаткова класифікація хімічних реакцій. Там є реакції гідрування, гідратації, галогенування, гідролізу, естерифікації, поліконденсації і так далі. І все це ми будемо розглядати під час занять, тож я запрошую вас до співпраці.